Доброго дня, ви на каналі Толік Тракторист. Сьогодні ми проводимо збор врожаю кукурузи. Кукуруза у нас зараз збирається Піонер дев'яносто сімдесят чотири. Ось такий вигляд качанів. Цього року качани не дуже такі великі. Ось такі середні. Тут зараз пішла вже трошки більша врожайність, як для цього року. Тут врожайність шістдесят шістдесят п'ять, десь може до сімдесяти центнерів з гектара буде. Ось така висота зрізу комбайна. Волога кукурузи варіюється від двадцяти трьох відсотків до двадцяти, поки що дев'ятнадцять волога не проскакувала. Ось такий качанчик після комбайна. На цьому полі тут попередник була пшениця, тому я вам показую гарний результат. А там з тої сторони поля була кукуруза по кукурузі. Того року кукуруза і цей рік кукуруза. То там більше, чим десь тридцять центнерів більше й не дало. Там також ще повпливало те, що недостатня волога раз. Друге, те, що був західний каліфорнійський жук, він зробив своє діло, поїв. Він поїв там і в качанові буквально набагато менше запилився качан, набагато менше зерна в ньому, і тому там в половину менша була врожайність.
Комбайн розподіляє рівномірно по площі. За ним втрати, зараз буде висипатися, за ним втрати мінімальні. Це я рахую, що невеличкі втрати. Машина вже їде на загрузку. А більш детальніше я вам розповім в слідуючому відео, скільки центнерів у нас вийшло на круг. У нас е, три гібрида. Піонер дев'яносто сімдесят чотири, Піонер вісімдесят вісім шістнадцять, потім Сингента Сі Фортаго і Феномен. Кращий результат я вам показав. А якщо жуки поїли, то оце у нас гірший результат. Оце тут, де поїли жуки, ото, що я вам казав, тридцять центнерів. Отакого. А може й тридцяти не було. Бо ми ще результат по цьому полі не підбивали скільки. Ну ми будемо знати на цьому полі в середньому. Тобто пів поля було з жуками, пів без жуків. І далі обробіток ґрунту був однаковий. І як жуки впливають на кукурузу. Будемо мати на слідуючий рік опит і якось будемо боротися. Або не будемо сіяти кукурузу по кукурузі. Це вже будемо вирішувати на слідуючий рік. А зараз, що маємо, то маємо. Звісно, хотілося б кращий трошки результат. Але, от, наприклад, ось цього покажу вам. Качан, це, щоб всі такі качани були, то це б цей піонер сто центнерів дав би. Бо ви подумаєте, що я вам середні качани показав, що п'ятдесят-шістдесят більше вона не дає. Ось я вирву облущу, покажу. Ось такі о качани. Оце, щоб такі були качани, я думаю, сто центнерів дав, дав би піонер. Неудобно трохи показувати. Таке. Такий вигляд має. Цей рік нам просто показав, що Без ціни не буде. Якщо ціни на кукурудзу не буде, то на слідуючий рік будемо тільки у відео дивитися, що в нас була така кукуруза, як Піонер, як Сингента. Так само раніше в нас там була Монсанто. Якщо не буде врожаю, то не буде в нас доброго посівного матеріалу і так само міндобрива не зможемо. Але то, я думаю, що це явище один раз буває там на десять років, що немає ні врожаю, ні ціни. Ну нічого страшного. Головне, все буде Україна. До нових зустрічей. Сьогодні вже комбайн молоте кукурузу Сингента. Сингента була у нас посіяна Сі Фортаго і Феномен. Я не знаю, чи це Фортаго, чи Феномен. Десь в мене були записи, але вже я і забувся. Ну, факт тому не міняється. Сингента спочатку взагалі були не дуже качани, зараз трошки лучше пішли качани. Ну, десь, я думаю, на центнерів шістдесят може вийдемо в середньому, а може й не вийдемо. Волога тут у цієї кукурузи є двадцять два — двадцять три відсотка. Але поки є комбайн, поки є більш-менш погода. Ну, отаку погоду це не можна назвати погодою, сонця немає. Але у всякому случаї стебло вологи на собі немає. І що три неділі назад тут була волога двадцять два — двадцять три відсотка. Що зараз волога не є супер. Врожайність також не супер. Але що маємо, то маємо. Тут хоч жуки не поїли. Сів я на газончика. Раз завезу за жнива, може не завезу. Бо тут приходиться далеко їхати до комбайна. Комбайн, де набив повний бункер, так і висипається. Земля має вологу, машина вже як повна починає провалюватися на полі. То в основному батько відвозить зерно.
Цього року є качани дуже різні. От, наприклад, такі як і тут уже просто погодні умови зіграли. Видно, що вона якась навіть білувата від вологи. А оце качан ось сусідній. Це непоганий. Ще б чуть-чуть і вже б догнала би піонера би. Але піонер гарний показник показав, це дев'яносто сімдесят чотири. А цей новий, що ми взяли його навіть більше мішків, вісімдесят вісім шістнадцять цього року. Я рахую так, що при умовах недостатньої вологи це просто викинуті гроші на вітер. Викидати такі гроші за посівний матеріал. А може повпливало ще й не, не тільки посівний матеріал. Бо є різниця навіть сто метрів між полями і вже там більше, там менше. На одному кусочку поля в нас було навіть десять центнерів врожайність. Тому такий рік і дуже сильно там висновки робити. Ще, я думаю, зараз складно. Але залишайтеся з нами. Щось нове вам розкажу, покажу. До нових зустрічей. До побачення.
На-на-на-на-най-най. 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 Там за містом, де цвіте розмай, там за містом небо, небо край, там за містом, де стрімка вода, там за містом, там за містом, там смереки лагідно шумлять, там, де хмари в кронах тихо сплять, заблукала стежка в синевир поміж гір. Десь там за містом зірок намисто, все буде просто на-на-на-на-най. І так барвисто, так променисто цвіте любисток на-на-на-на-на-най. На-на-на-на-най-най. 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 Ти мене так ніжно обіймав, дивні трави в коси заплітав. Ну а я нестримна молода, ой, що було? І земля так дихала теплом, ніч накрила лагідно крилом. Пам'ятає все Шумна вода не забула. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. На-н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 а. На-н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 а. Десь там за містом зірок намисто, все буде просто на-на-на-на-най. І так барвисто, так променисто цвіте любисток на-на-на-на-на-най. На-на-на-на-най-най. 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 І нехай лиш зорі бачать нас, ми спинили час. Зорі незлічені очі нашої ночі. Десь там за містом зірок намисто, все буде просто на-на-на-на-най. І так барвисто, так променисто цвіте любисток на-на-на-на-на-най. На-на-на-на-най-най.